Продовжуйте клікати. Заради усього святого продовжуйте клікати. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». І нарешті ми знову поринемо у простори бориспільського інтернету. Будемо пліткувати на гарячі теми, конектитись на форумах, відвідаємо корисні веб-ресурси. І все це завдяки підтримці інтернет-провайдера «Моноліт.нет». У Бориспільській мережі з'явився новий сайт в Борисполі.нет. На передовиці можна побачити стрічку новин та подій у вигляді статей з місцевих газет та відеороликів від нашого телеканалу. З правого боку навігація, яка пропонує нам відвідати будь-який з 14 розділів. Для любителів астрології тут знайдеться гороскоп як на сьогоднішній день, так і на увесь місяць. Через те, що сайт ще досить молодий, у розділі «Галерея» відсутні фото Борисполя, але якщо вірити головному меню цієї рубрики, вони повинні з'явитися. До речі, під час перегляду світлин можна послухати музику, репертуар різноманітний. Розділ «Підприємства міста» – це майбутній бізнес-довідник. Знайти потрібну вам структуру можна буде у декілька способи – через підрозділи, алфавітний рядок чи скористатися пошуковою системою. Історію рідного Борисполя, починаючи з його заснування, можна почитати у розділі «Про місто». Можна також взяти участь в опитуванні, що потрібно місцевому порталу. Славетний сайт YouTube – це джерело мільйонів відеороликів. Серед них є відео, яке викликало ажіотаж у всесвітній мережі. Ролик називається «Мет, що танцює». Звичайний американський програміст Мет Хардінг – його головний герой, який став одним із найпопулярніших персонажів в інтернеті. На відео Мет виконує свій імпровізований танок як на тлі всесвітніх пам'яток, так і в маловідомих місцях. Цьому чоловікові присвячена окрема сторінка у Вікіпедії. У всесвітній мережі Мет Хардінг відомий як Інтернет Dancing Boy. На сайті маленького міста великої країни Бориспіль in.ua, а саме на форумі у розділі «Поговоримо», юзери знайшли спільну цікаву тему для обговорення. Вона має досить лаконічну назву «Їжа». Тема створена ще 1 грудня 2009 року і вже 7 сторінок поспіль є актуальною. Користувачі пишуть про шкідливі харчові добавки, діляться одним з одним посиланням на статті про харчування, але найбільше у цій темі зацікавлені домогосподарки, адже тут можна знайти безліч рецептів на будь-який смак, наприклад, як швидко приготувати пиріг з чорницями. На офіційному сайті Бориспільської міської ради у розділі «Опитування» гарячою темою стало оцінювання якості наданих послуг учасниками конкурсу «Лідер якості 2010». Кожен бажаючий користувач може поставити свою оцінку усім 17 учасникам і одразу дізнатися результат. Ми закликаємо вас поставити оцінку відмінно саме нашому телеканалу.
Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Вліто на повній швидкості – це акція, яка надає можливість абонентам користуватися новими безлімітними тарифними планами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.